Не варто робити висновки про дітей-підлітків, не запитавши їхньої думки. Команда Rating Group започаткувала нову технологію сімейних опитувань Family 360 градусів. З результатами дослідження ознайомилась ужгородська психологиня Олена Пітух.
Мої дослідження особисті і те, що я побачила в цьому дослідженні, абсолютно співпадають, тому є така в мене довіра до цього дослідження і до того методу, який вони вибрали. В першу чергу дуже важливо, да, зрозуміти, що це дослідження було, мабуть, вперше або не було засвідчено раніше, коли в дослідженні брали участь і батьки, і діти. Так, тому цю кореляцію між взаємозастосунком їхнім дуже гарно вони відзначили в цьому дослідженні.
Вперше тематику ментального здоров'я в площині батьки-діти дослідили торік. Цього року опитування охопило понад 1,5 тисячі дітей-підлітків віком від 10 до 18 років та їхніх батьків. Результати показали, рівень стресу серед українських дітей суттєво зріс. У кожній п'ятій родині емоційний стан дітей і батьків збігається. Найчастіше це хвилювання.
В більшості вони якби вказують на те, що підняття рівня стресу у батьків піднімає рівень стресу у дітей. Дуже багато переживань за стабільність, за роботу, за мир. Так, тому вони цей стрес приносять вже ж додому, так, і діти, вони його дуже активно перебирають.
Дослідники також визначили кілька ефективних способів підтримки дітей.
Не так у хлопців, як у дівчат.
Психологиня Олена Пітух каже, всі дієві і додає, батькам не варто забувати й про себе.
Хлопці більше грають, вони. Тому батьки мають розуміти, що вони мають цей час проводити разом. Можливо, навіть окремо батьки, так, від дітей, тому що їхня стабілізація дуже сильно впливає на дітей. Тому батьки точно мають не забувати про те, що все починається з них. Коли вони стабілізуються, нормалізується їхній рівень стресу, то це автоматично впливає на їхніх дітей.
12-річна Софія та її мама Марія діляться власними способами подолання стресу.
Ну, я проводжу час з мамою. Також у мене є хобі танці. Мені також от я йду на танці і якось там забуваю про все.
Я заборонила дитині TikTok, багато чого забороняю, обмежую години в інтернеті. Я чудово розумію, що цей швидкий дофамін – це дуже класно. Та ми самі іноді залипаємо, але для кращої насолоди ми повинні щось робити. Ми гуляємо, ходимо в гори, їздимо в якісь місця щось бачити. Просто спілкуємося, можемо, наприклад, я дуже люблю забрати, при можливості забрати її з школи, піти на какао чи на чай і просто поговорити.
І ще одне спостереження – пасивні заняття, пов'язані з гаджетами чи відеоіграми, не допомагають долати стрес. Тож якщо головне хобі – телефон або комп'ютер, не дивуйтесь частим змінам настрою.